Мужчина, ви мене чуєте?
Не відповів, на вашу появу не відреагував, на дотик не відреагував.
Мужчина, ви мене чуєте?
Надавати першу медичну допомогу, допомагати реанімовувати пацієнта, приймати пологи, накладати шини, розбиратись в медобладнанні та медичних розхідниках. Усьому цьому навчають водіїв медицини катастроф. Так відбувається перенавчання водіїв на медичних техніків.
Кисень пішов, тоді ми переходимо до огляду пацієнта.
Серед тих, хто здобуває нові знання, Артур Рибальченко, який близько 2 років працює водієм медицини катастроф.
Ми сьогодні мали такий випадок, що на гірськолижній трасі сталася травма в гірськолижника, і ми йому надавали допомогу. Повністю огляд пацієнта від А до Я. Тобто і огляд, і його транспортація, і його, скажімо так, зафіксувати правильно, це все мусить знати медичний технік.
Це вже третя група водіїв, які вчаться на медичного техніка. У групі 15 людей, розповідає викладачка Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти Марія Блажівська, на базі якої відбувається навчання.
Це введена нова спеціальність, вона є в переліку професій, і екстрений медичний технік буде починати працювати в екстреній медичній допомозі з 2025 року. Ну, але, звичайно, часу залишилося мало, тому є державне замовлення на підготовку таких спеціалістів. Ми навчаємо водіїв, які до цього працювали в складі бригади. І функціональні обов'язки водія колись були тільки займатися автомобілем. Коли вони отримують фахові навички екстреного медичного техніка, вони будуть працювати в складі бригади. Вони чітко будуть командним працівником.
Навчання триває близько 3 місяців.
Багато маніпуляцій вони зможуть самостійно виконувати, але в більшості вони будуть асистувати, допомагати.
До початку 2025 року всі водії Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, а їх 700, пройдуть таке перенавчання, розповідає керівник центру Андрій Васько.
Такі навчання передбачають набуття водіями нових робітничих компетенцій екстрених медичних техніків, досконале володіння обладнанням, яке є в комплектації автомобіля екстреної медичної допомоги, а також допомогу медичній команді при наданні медичної допомоги. Планується, що фельдшера і медичні сестри будуть проходити навчання на парамедиків, а водії на екстрених медичних техніків. І в майбутньому буде юридично дозволено, щоб в команді екстреної медичної допомоги на бригаді був один парамедик і один екстрений медичний технік.
Частина водіїв екстреної медицини проходить навчання за програмою ваучерів від служби зайнятості.
Програма діє шляхом, тобто вона розрахована для людей, які мають 45 років віку і 15 років стажу, без цих вимог для учасників бойових дій і для внутрішньопереміщених, і розрахована на це, що служба зайнятості виділяє по більше 100 професіях, які затверджені Кабміном, кошти на навчання або підвищення кваліфікації, або отримання нової кваліфікації.
За словами Олега Рісного, загалом такою програмою з підвищення кваліфікації скористалися 350 людей. З них 25 – це водії екстреної медицини на загальну суму 4,5 мільйони гривень. На одну людину держава виділяє близько 27 тисяч гривень. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.